Їжа — чудовий спосіб оживляти спогади. Горбуша мені нагадує про Аляску. Аляска — це безмежні простори, де майже нема доріг, і люди всюди дістаються літачками. Це дика природа, де ведмеді, лосі і лососі живуть вільно, а люди цю природу цінують і бережуть. Я шукав на Алясці найкращу рибу для вас, але знайшов набагато більше. Тиждень ми з шефами з усього світу ділились досвідом. Готували горбушу у 10 різних способів. І всі були величайші. Фантастично, як на один продукт можна так по-різному дивитись. Ми ловили рибу в річках і відпускали назад, бо щоб забрати, треба особлива ліцензія. А коли хтось пожалівся, що за 3 дні ми ще не бачили лося, щось плюхнуло в річці навпроти. Лосиха з дитинчам перепливали на той берег. Магічне місце, я вам кажу. Але головне, що я вам хочу сказати про Аляску, це рай для риби. Вся риба там живе в дикій природі, тому особливо смачна і дієтична. Відтепер шукайте рибу з Аляски у найближчому сільпо. І ікру також.